Що у вас найгарніше?
Я думаю, моє волосся. Воно в мене таке густе, гарне.
А можливо, є таке, що ви щось змінили би в собі?
Да, можливо, я зробила б ринопластику.
Як ви гадаєте, що найгарніше в цієї дівчини?
Вона, напевно, висока, мені так здається. Має гарні очі. Ну, я думаю, що ріст.
А що ви виграли в генетичній лотереї?
Ну, генетичні лотереї, я думаю, що, напевно, фігуру, бо моя мама дуже гарна фігура.
Можливо, є таке, що ви щось змінили би в собі?
В собі. Ну, я би хотіла якраз бути трохи вища.
Ну, я вважаю, що в неї дуже красиві губи.
Губи?
Так.
А що ви виграли в генетичній лотереї?
Ну, я вважаю, що очі в мене дуже красиві очі. Ну, що хотіла, я так уже змінила. Я хотіла волосся, я була руса, зараз блондинка, а так думаю, що вже нічого.
У неї дуже гарні очі, дуже глибокий погляд.
Очі. А що ви виграли?